Почну з того, що це було найкращим рішенням 22-го року встановити камін. Ми його довго обирали, скажу, що ми передивились всі відео на YouTube і обрали PLAMEN Tara. Купили ми його в Києві, доставили нам його новою поштою. І ще ми тут не знали, що встановимо його лише за 2 місяці після того, як придбали його. А все тому, що ми подумали, що встановити камін – це 3-4 дні максимум. Не почали шукати майстрів, замовляти труби, які в подальшому ми чекали 45 днів з Польщі. А ми почали робити дровницю, яку ви бачите на екрані. Ми почали пиляти дрова, чоловік. Тобто ми почали з кінця цієї всієї схеми, і зараз я вам розповім, як правильно робити. Перше і найголовніше – це не придбати камін. І потім ми зрозуміли, чому на YouTube ми постійно чули фразу «придбати камін – це пів справи». А ну тут ми зрозуміли, тому що шукали ми майстрів в нашому місті десь 10 днів. А коли ми їх знайшли, виявилося, що встановити камін там, де ми хочемо, це технічно неможливо. Тому потрібно було шукати інше місце, перевертати весь дім. І єдине місце в домі, де його можна було встановити, це ось цей кут, який ви бачите. Тому що враховувати потрібно все. І як балки на криші розташовані, і як він буде виходити, і де димар буде, і щоб він високо не стояв. Коротше, тут ми зрозуміли, що купити камін – це не те, що пів справи, а, напевно, процентів 20. Почали готувати цей кут. Нам він зовсім не подобався, що тут буде стояти камін, але виходу у нас просто не було. Це я вам ще не розповідаю, як я шукала майстрів через Інстаграм, і мені моя підписниця порадила свого дядька, який нам сказав, <laughs> що ми смішні, хочемо встановити камін в жовтні, живемо 7 кілометрів від центру міста, о Боже, настільки далеко, що він навіть їхати і дивитись не буде. Ну, коротше, всі хочуть працювати так, як і танцювати, і завдяки OLX ми дійсно знайшли професіоналів, які нам не тільки розповіли, як правильно робити, але й зробили. На відео ви бачите, як ми робимо приточку. Багато людей не заморочуються і не роблять її, тому що це додаткові витрати, бруд, пил, але ми зробили і не пожалкували жодного дня. У нас прекрасно горить камін, не потрібно, щоб було відчинене постійно вікно. Камін не забирає повітря з приміщення, натомість він має свою приточку і забирає повітря з вулиці стільки, скільки йому потрібно. Наступним кроком ми замовили все необхідне для встановлення каміну, а саме труби, які ми чекали 45 днів з Польщі, і потрібно було естетично оформити місце, де буде встановлюватись камін. З усіх запропонованих варіантів ми обрали керамограніт і не пожалкували жодного дня. Єдиною проблемою саме для нас було його встановлення, тому що нам довелося розбирати ламінат, виводити новий кут, у нас перепад був декілька сантиметрів. Спочатку ми хотіли зробити зону метр на метр, але це було неможливо і довелось робити повний кут.
Встановлювали ми керамограніт на спеціальний цемент, він дорого коштує, але виконує свою жаростійку функцію. Рік ми користуємось, все нормально, його покажу. І так, ми працювали в блекаут, майже не було світла, а з ним і тепла, тому що у нас вдома працює все від електрики, і ми вже не могли дочекатись, поки нам встановлять той камін. Все приїхало нам 23 грудня, і сам процес встановлення зайняв 2 майже повних дня. Потрібно зазначити, що вся стеля у нас в вітальні гіпсокартонова, і коли нам казали до цього, що неможливо встановити, якщо така стеля, то це просто такі майстри, які не хочуть заморочуватись. І так, настав день, коли все було встановлено, це було 25 грудня, майстри були присутні при першому розжигу, показали і розказали нам, як правильно технічно це виконувати, перевірили на справність всю систему. І от саме в той день прозвучала фраза, з якою я почала це відео, що це було найкраще наше рішення, тому що ми палили цей камін майже кожного дня і до квітня місяця. Ми до цього давно заглядались на камін, а тепер не уявляємо свого життя без нього. І так, всі вихідні дані. У нас камін PLAMEN TARA, замовляли ми його минулого року в Києві, виробництва Хорватія, коштував він 22 тисячі гривень, плюс доставка новою поштою. Всі цифри я зазначу в дописі, а зараз відповім на найчастіші питання. Чи є дим? Ні, його нема через встановлену приточку та гарну якість та герметичність самого каміну. Яку площу наразі він отоплює? Десь 60 квадратних метрів. Потужності каміну вистачає цілком. Чи є запах? Він був лише перший тиждень, коли опалювалась сама фарба на каміні. Ось так виглядає зараз наш димар, а сьогодні, в жовтні, ми вже запустили опалювальний сезон. Дуже сподіваюся, що це відео буде вам корисним не лише в виборі каміну та встановлювальних процесів, а й в прийнятті рішення, варто чи ні, тому що точно варто. Далі читайте допис, залишайте коментарі, зворотній зв'язок і дякую вам за увагу.